Доброго дня, мої маленькі діти. Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн, і сьогодні на уроці ми повторимо вправи для розвитку дихання, дикції. Розпіваємося з вами. І також сьогодні на уроці ми з вами почнемо розучувати нову пісню «Друм-дум-дум». Тож, давайте гарненько сядемо і почнемо робити вправи для дихання. Беремо вдох та. Видах. Молодці, ще раз беремо вдох та видах. Ще раз вдох робимо і видах. Молодці. Два рази вдох, два рази видах. Уявляємо, як ми наповнюємося вдохом при вдосі чарівної квітки та видихаємо. Ще раз, будь ласка, беремо вдох. Та робимо видох, молодці. Ще раз беремо вдох і робимо видох. Молодці. І починаємо з вами згадуємо наші вправи для розвитку дикції. Давайте згадаємо наші букви Б. В, Ф, В, Ф, Б, П, Б, П. Молодці. А зараз давайте з вами ще зробимо гімнастику для обличчя. Закритим ротиком робимо такі кругові рухи. Язичком в одну та в іншу сторону. Молодці. Впираємося однією щічкою, іншою щічкою, одню щічку, іншу щічку. Будь ласка. Молодці. Зробили губочки отак. Букву У, але беззвучно. Ще раз боком. І спробували намалювати. Молодці. Ну а зараз давайте з вами повторимо наші вокальні вправи. Ми ще починали на минулому уроці з вами разучувати отаку пісеньку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабинесілячку, на наше подвір'ячко. Давайте разом повторимо її. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілік. На наше подвір'ячко Співаємо. Вийди, вийди, сонечко на дідове полечко на бабинесілячку, на наше подвір'ячко Путалася сама ще раз. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабнезілячку, на наше подвір'ячко. Молодці. Ну і сьогодні ми згадаємо ще одну українську народну пісню. Диби-диби-диби-диби, ди, ди, пішла баба по гриби. Дід час не гає, під негає, тримає. Диби-диби-диби-би, пішла баба, по гриби, а дід по опенім неділю Диби-диби-диби-би, баба вже несе гриби, а діча снегає, під кущем дрімає. Сьогодні на уроці ми з вами почнемо розлучувати пісню «Друн-дун-дун». Давайте я зачитаю вам слова. Їду, їду я крізь лани Поля, рідна я земля з веселя. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку підніс буркочу. І хто ж ви думаєте, такий цей «Друн-дун-дун»? І співає він таку чудову пісню. Другий куплет. Діду, їду я і зустрів джмеля, що над світом вишні кружля. І як робить джміль? -з -з -з. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку підніс бурмочу, і ми вже знаємо приспів: Друн-дун-дун, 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 друн дун друн дон,дон. Третій куплет. Їду через міст, бачу чорний хвіст, то прокоп в пшеницю заліз. Аф, хто це прокоп? Так, це цуценя. Їду по селу, тихо деренчу, і з прокопом підніс буркочу. Тож, давайте послухаємо цю пісеньку.